Всім привіт! Це новий переклад щотижневої колонки Джеремі Кларксона. Сьогодні у нас огляд Aston Martin D B дванадцять дві тисячі двадцять п'ятого року. Цей огляд обрали підписники нашого телеграм-каналу. Чому Aston Martin заборонив Джеремі тестувати їх авто? За яким принципом Кларксон обирає собі нові речі? І що спільного між письмовим столом і новим D B дванадцять? Про все це в сьогоднішньому огляді. Сьогоднішня колонка називається Aston Martin D B дванадцять. Машина у моєму стилі. Поїхали! Після того, як я добряче, але чесно пройшовся по D B X на цих сторінках, Aston Martin показово мене забанила. Заборонила сідати за кермо будь-яких своїх тестових машин. Але зробила це неофіційно. Мені навіть листа не надіслали, щоби повідомити про покарання. Тож я й не знав. А тепер виявляється, що це й не була червона картка. Просто тимчасово посадили на лаву штрафників. І ось я знову на полі, хоча, чесно кажучи, навіть не помітив, що з нього сходив. Саме тому я тепер маю можливість вперше протестувати Aston Martin D B дванадцять. Але спершу мені потрібен новий письмовий стіл. Ви можете подумати, що це взагалі не проблема, бо ж стіл – це чотири ніжки і рівна поверхня зверху. Тож відкриваєш онлайн-магазин офісних меблів, замовляєш щось, що не треба збирати самому, і, як то кажуть, справу зроблено. Ага, та ні. Бо ми живемо в епоху, коли єдина річ, яка має значення, це стиль. Саме тому стіл, який я придбав, натхненний гелікоптером Black Hawk і зроблений з алюмінію, як у Spitfire. Я чудово розумію, що постійно зачіпатимусь одягом об заклепки, якими той стіл буквально всіяний. І ще знаю, що в сонячну погоду відблиск від його блискучої поверхні просто спалить мені очі. Жодної практичності. Ціна далека від адекватної. Але виглядає круто, і цього вже досить. Та сама історія з моєю соковижималкою, кавоваркою, мийкою для садових чобіт і навіть тримачем для йоршика в туалеті. Мене ніколи особливо не цікавить ані ціна, ані відгуки, тільки дизайн. І ось ми повертаємося до D B дванадцять. Бо господи ти боже наш, яке ж це ефектне створіння. Хоча, звісно, він не так уже й сильно відрізняється від D B одинадцять. Задня частина з її невидимим спойлером майже один в один, але нічого поганого в цьому нема. Майже двадцять п'ять років тому я сидів за столом із двома гігантами у світі автомобільного дизайну – Іаном Калумом і Пітером Хорбері. Іан встиг надизайнити мільйон всього – від Ford Escort Cosworth до Aston Martin Vanquish. А Пітер, якого, на жаль, уже немає з нами, фактично переосмислив бренд Volvo, показавши його світу. Так от, я дав їм по ручці і аркушу паперу і попросив за десять хвилин намалювати ідеальне спортивне купе.
І обидва видали щось дуже схоже на те, що ви зараз бачите на екрані. Саме так і має виглядати тачка такого гатунку. Довгий капот, м'язистий по котячому пружний зад, колеса впритул до арок. Цей дизайнерський код тягнеться ще з шістдесятих. У голову відразу приходять Jaguar E-Type і Ferrari джі ті о. Але Aston Martin пішов ще далі. Він переніс оту важливість зовнішнього вигляду буквально на кожну деталь. Ручки дверей зі стилем, задні ліхтарі зі стилем, навіть вентиляційні отвори на крилах, і ті стилізовані. Колись такого не було. Великий Джорджетто Джуджаро створив Lotus Esprit, а потім той автомобіль отримав ручки дверей від Morris Marina і дзеркало від Citroën. Деталі тоді особливо нікого не хвилювали, а тепер хвилюють. Тому в Астона дзеркала складаються з такою грацією, ніби танцюють балет. ді бі одинадцять, якщо чесно, трохи підкачав у салоні. Було якось сіренько. І ще квадратне кермо. А це вже взагалі маячня. Але у ді бі дванадцять все інакше. Дизайнерів нарешті пустили чарувати над кожною дрібничкою. Тут буквально немає жодної деталі, яка б не була вишуканою. Отже, маємо, що маємо. Якщо ви, як і я, ставите зовнішній вигляд понад усе, ця машина для вас. Якщо ви не такий, як я, є пара моментів, про які слід знати. Так вже склалося, що дрібні автовиробники завжди мали проблеми з ергономікою. Величезні гравці типу Mercedes безкінечно тестують прототипи і мають достатньо людей, часу та грошей, щоб виправити всі дрібні недоліки ще до старту продажів. Саме тому, наприклад, Ineos Grenadier буквально нашпигований дивними дизайнерськими рішеннями. Бо Ineos не є великою автокомпанією. Так само і Aston Martin. На відміну від Maserati, за якою стоїть Stellantis, або Bentley з її німецькою материнською компанією Volkswagen, Aston належить людині, яка зробила статки на продажу штанів. Тож коли його тест-пілоти виявили, а вони точно виявили, що під час користування тачскріном дуже легко випадково увімкнути підігрів сидіння, часу і ресурсів, щоб це виправити, просто не було. І це ще не все. Наприклад, голосове керування вмикається неймовірно легко. Їдеш собі, розмовляєш з пасажиром, і раптом машина запитує, чим вона може допомогти. А ще підключення телефону до Bluetooth – це зовсім не те, що натиснув і працює. Але все це дрібниці, ті самі заклепки на моєму столі, кривий перемикач на соковижималці. Стиль майже завжди йде в комплекті з такими дрібними незручностями. Чи є ще якісь недоліки? Та по суті ні. Так, багато компонентів на зразок двигуна ві вісім, бо ві дванадцять вже не встановлюється, надійшли від Mercedes A M G. Але й що з того? Аудіосистема Bang енд Olufsen по суті була Philips у вечірній сукні, і нікому це не заважало. До того ж Aston не просто взяв двигун, як є. ві вісім тут із кращими розподільчими валами і більшими турбінами, тож він видає шістсот сімдесят одну конячку. Це дуже багато. А завдяки коротшому передаточному числу з місця вона рве, як ошпарений півень.
Якби в Aston нічого не чіпали в шасі, така динаміка могла би бути проблемою. Але інженери добряче попрацювали над підвіскою, і це одразу помітно. Машина чітко займає нішу десь між бритвеною точністю Ferrari Roma і м'яковатою валкістю Bentley Continental. Їздити на ній було справжнє задоволення. Особливо звук. Я б хотів описати, як вона звучить, але це складно, бо звучить грубо, але при цьому неймовірно гладко. І в цьому немає жодного сенсу. Чи існує звук, який можна назвати вершковий гравій? Бо це найближче, що я можу підібрати. Якби це був співак, то точно Джо Кокер. І от тепер я переймаюся, що дехто з вас подумає: о, він поставив їй чотири зірки, щоби знову не отримати червону картку. Але ні, і я це доведу. Скажу щиро, ця машина до біса дорога. Кажуть, що стартова ціна сто вісімдесят п'ять тисяч фунтів. Але щойно ви натиснете пару опцій, отримаєте всі двісті п'ятдесят. А це на хвилинку чверть мільйона. А версія Volante з відкидним дахом ще дорожча. Але слухайте, я от нещодавно витратив три штуки на стіл, який буде мене сліпити і рвати одяг. Тому, чесно кажучи, D B дванадцять – це абсолютно мій типаж. Оцінка Кларксона чотири з п'яти. Ну що ж, друзі, це все на сьогодні. Не забудьте про вподобайку, якщо відео того варте. А якщо ви хочете ще більше контенту, завітайте в розділ для спонсорів. Там завжди є трішки більше. Дякую за перегляд і до зустрічі!